Привіт, мої любі сонячні зайчатка! Доброго дня, шановні дорослі! Нещодавно я гуляла зимовим лісом і зустріла між кущиками одного милого білого пухнастика. Але я пам'ятаю лісовий етикет і добре знаю, що господарі у лісі звірі та птахи, а ми лише гості. Тож я сфотографувала цього милого, крихітного пухнастика собі на згадку на телефон і тихенько вийшла з лісу. Ви здогадуєтеся, кого ж я у лісі зустріла? Ловіть підказку, відгадуйте загадку. Влітку він сірий буває, а взимку білу шубку одягає. Хто це, діти? Розумахи, зайчик. Тож давайте його розглянемо. З яких частин складається тіло зайчика? З тулуба, голови, на голові вушка, носик та очі. Є чотири лапки та хвостик. Пропоную сьогодні зліпити такого зайчика, тож ознайомтесь з необхідними матеріалами і починаємо. А щоб гарно усе вийшло, слід розімняти наші пальчики. Скаче зайчик по доріжках. Скаче, скаче на двох ніжках. Вушка вгору підіймає, свою спинку розправляє. Поспішає він у ліс, щоб сховати куций хвіст. Для початку візьмемо білий пластилін та гарно його розімнемо. Розділяємо на дві частини. Більший шмат відставляємо, а менший розкочуємо та скочуємо в кулю. Злегка прокочуємо по долоні та формуємо спинку зайчика. Це майбутній тулуб. Готову деталь відставляємо в сторону. Від залишку пластиліну відщіпнюємо невеличкий шматочок.
У долонях або ж на дощечці скочуємо кульку. Далі формуємо капельку та формуємо мордочку зайчика. З обох сторін мордочки стеком продавлюємо невеличкі ямочки. Стараємося їх розмістити на одному рівні. Далі беремо інший стек та формуємо мордочку зайчика. Спочатку відділяємо носик, а далі щічки. Готову голову кріпимо до тулуба. Заготовку відставляємо в сторону, приступаємо до лапок. Розкочуємо з пластиліну джгутик. Далі відділяємо дві однакові деталі. Пальцями приминаємо лапку та формуємо її. Лапку, яка у нас вийшла, кріпимо до тулуба зайчика. Аби деталі трималися міцно, приминаємо їх пальчиком. З цього джгутика також формуємо лапку та кріпимо її до тулуба з іншої сторони. Ось так, як я показую. Далі пластилін знову зминаємо та розкочуємо його, формуючи іще один джгутик. Відділяємо задню лапку одну і такого ж самого розміру ще одну деталь для ще однієї лапки. Як і попередні, за тим же ж самим зразком формуємо іще дві задні лапки та кріпимо їх до тулуба. Діти, якщо ж вам захочеться зліпити зайчика з іншого кольору, сміливо експериментуйте. Від цього ваш зайка буде набагато краще та цікавішим, аніж мій. Прикріпивши лапку, обов'язково притискаємо усі деталі пальчиком та розрівнюємо нерівності. Далі формуємо хвостик. Отже, від жгутика або ж просто від шматка пластиліну відриваємо шматочок та формуємо маленьку кульку. Прикріплюємо хвостик. Зайчик майже готовий, тож формуємо вушка. Відділяємо два однакових шматочки пластиліну. З цих шматочків скочуємо невеличкі кульки.
Розплюскуємо пальчиком та робимо гостренькі вушка. Ось так, як я показую. За бажанням вушка можна зробити довшими або ж коротшими. Обирайте, як вам більше подобається. Так само, як і попереднє, виліплюємо іще одне вушко. Стараємося їх зробити подібними. А далі кріпимо вуха на голівку зайчика. Залишилися лише деталі, тож приступаємо до виготовлення маленьких чорних оченят. Нам знадобиться зовсім трішечки чорного пластиліну. Для зручності скочуємо малесенький джгутик та ділимо його навпіл. Далі пальчиками скочуємо маленькі кульки. Це і є наші очі. Кріпимо їх на місце, притискаємо пальчиком. Для зручності використовуємо стек. І на завершення робимо маленький носик з ось такого шматочку пластиліну. Погляньте, малята, який милий зайчик у нас з вами вийшов. Залишилось поселити його у пластиліновий ліс. А зараз трішки магії.
Привіт, малята! Я вам щиро вдячний за те, що ви мене створили. Я сильно хочу мати друзів, тож з нетерпінням чекатиму ваші фото та відео.
А тепер, малечі, пригадаємо, кого ми з вами сьогодні ліпили. Молодці, зайчика. Які матеріали ми використовували в роботі? Пластилін і стеки, молодчинки. Що ми починали ліпити зайчика? З тулуба, далі. Ліпили голову, далі. Лапки та вушка і хвостик. З чого ми ліпили найдрібніші деталі? Також з пластиліну. Це у нас були очі і носик. Молодці діти! За бажанням ви для свого зайчика можете створити цілий казковий ліс, так як я зробила для свого. А коли пластилін висохне, ви зможете гратися ним, як іграшкою.
Шановні дорослі, відвідуючи ліс або ж зоопарк, виховуйте у дітей правильну культуру поведінки, а ще обережність та дбайливе ставлення до тварин. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!